Так, доброго дня всім. Сьогодні будемо пробувати заводити комбайн після зими. Ну і будемо підготовлювати помалу до жнив. Так, акумулятор я вже заніс. Лишилось тільки під'єднати клеми і заляти води. Ось. Так. Так. Ось тут у нас знаходиться акумулятор. Так. Зараз під'єднаємо. Так. Зараз заливаємо воду в радіатор. Так, ось заляли воду нашого комбайна. Так. Ось тут після зими трошки підкачуємо солярку для топливного насосу. Ну і все, будемо пробувати заводити. Поїхали!
Все провіряємо, чи працює. Ось так все в нас крутиться. Так, ось ми прокрутили трішки комбайна. Зараз ось шприц з солідолом. І будемо мастити усі місця, де є можливість це зробити. Ну, приблизно це практично на кожному шківочку знаходяться масльонки. Ось також у нас ось тут всередині. Ось ці корпуса, вони у нас дерев'яні. З двох боків пластини залізні, а всередині дерев'яний корпус. Тут також є масльонки. І також є ось тут масльонка, яка йде аж до переднього вала. Так же само помастити ось такі самі корпуси. Ну і також з цього боку вся ця сама процедура. Ну що ж, ось такий вигляд має комбайн ззаді. Ми погнали працювати. Коли зробимо, обов'язково включимося.
Так, ось ми все прошприцювали. Все тепер має у нас солідол. Так, до фільтра ми не дивились цього року, так як після жнив комбайн заганяли, то фільтр вичищали, промивали. Як ставили в гараж, його помили. Так, уровень масла в нас є. Зараз вам продемонструю. Так, ось масло. Уровень у нас. Ну, не знаю, чи сфокусується. Ні. Ну, масло у нас є уровень. Ну що ж, комбайна ніби підготовили, прокрутило, все крутиться. Поломок ніби немає ніяких. Що ж, зараз ми комбайн заганяємо на місце, і він буде чекати початку жнив. Ну, у нас приблизно жнива десь за тиждень, а може за два почнуться жнива. Обов'язково покажу, як ми молотимо. Ось такий у нас комбайн, клас Меркур 67-го року. Він йде без кабіни. Кабіну ми вже, ну як ми, тато доставляв з комбайна КСК. Кабіна підійшла як звідси. Ось. В принципі, на цьому все. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, коментуйте. Ну і все буде добре. Пока-пока.